І 3 лютого 2017 року колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Херсонської області в складі головуючого судді Палькової, суддів Сажина, Гордєєва, прес-секретарів Благовещенської з участю прокурора Фень, обвинуваченого Слабченка, захисників Кобець, Пасічниченка, потерпілого Позднякова, представників потерпілого Троянда, Чурсової розглянула у відкритому судовому засіданні заяву представника потерпілого Троянди про відвід головуючого по справі Палькової в кримінальному провадженні номер 4201 22 30 09 603 відносно Слабченка Олексія Анатолійовича в апеляційному провадженні на вирок Бериславського районного суду Херсонської області від 30 вересня 2016 року за апеляціями адвокатів Пасічниченка та Кобець і обвинуваченого Слабченка. Встановила. Представник потерпілого Троянда заявив відвід головуючому судді по справі Пальковій, посилаючись на її необ'єктивність, що виражається в поверненні апеляційної скарги апелянту Троянді, яка, на її думку, повернута з надуманих причин. Також відвід мотивувала тим, що відносно головуючого судді Палькової на її дії спрямовані скарги до Вищої ради правосуддя та заява до НАБУ. Заслухавши думку учасників процесу, де прокурор підтримав заяву про відвід, також заяву підтримали представник потерпілого Чурсова та потерпілий, обвинувачений та його захисники заперечували проти заявленого відводу, колегія суддів дійшла до наступного. Колегія суддів розцінює заяву представника потерпілого Троянди, заяву в НАБУ та до Вищої ради юстиції як здійснення тиску на суд з боку потерпілого та його представника з метою спонукання до прийняття судової колегії певного рішення. Однак стаття 75 КПК України передбачає, зокрема, що суддя не може брати участь у розгляді справи за наявності інших обставин. Враховуючи думку учасників процесу, сторони потерпілого щодо недовіри складу суду з метою позбавлення сумнівів в упередженості складу суду, виходячи з положень Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, права громадян на справедливий розгляд справи з метою недопущення судової тяганини та виникнення сумнівів в упередженості складу суду, суд вважає, що заява про відвід підлягає до задоволення. Керуючись статтею 75 і 81 КПК України, колегія суддів постановила заявлений представником потерпілого Позднякова Трояндою відвід головуючому судді Пальковій задовольнити. Відвести головуючу суддю Палькову від участі в розгляді апеляційної скарги захисників Кобець, Пасічниченка в інтересах обвинуваченого Слабченка та обвинуваченого Слабченка на вирок Бериславського районного суду Херсонської Області від 30.09.2016 року. Матеріали провадження за апеляційними скаргами захисників Пасічниченка та Кобиці і обвинуваченого Славченко на вирок Бериславського районного суду Херсонської області від 30.09.2016 року передати на повторний автоматичний перерозподіл. Ухвала оскарженню не підлягає.